Кожен гердан починаю сідати ну, з якимось таким позитивним настроєм. Прошу Бога, щоб гарно закінчити, почати, бо не кожен гердан мені гарно йде. Один деколи гердан попадається, що я можу зробити на одному диханні. Сіла від ранку до вечора там і закінчити на другий день. А є такі гердани, як довго буде, які можна робити місяцями і ну, не йде. Не люблю робити повтори. Тому що, знаєте, кожен гердан для мене, ну, це є творчість. А коли вже робиш два однакових, ну, то вже, ну, то вже стандарт таке під шаблон. Рідко буває, що два однаковісінькі гердани. Колір інший, відтінок інший, щось я люблю змінити в схемі, сама щось додати. В кожен гердан я таки фактично вкладаю душу. Ну, взагалі це історія наша. Це, напевно, що відродження історії якоїсь, тому що ну, наше українське завжди намагалися знищити. Ну, в радянський час то взагалі, напевно, що хіба в Карпатах високо таке робили, а в нас такого ну, майже ніхто не робив. А саме з часів незалежності почали відроджувати ці українські традиції. Сяду за намисто, відведу я душу, насиплю барвистих бісерин сповна, нанижу на нитки мрії потаємні, заховаю в знаки чарівні слова, населю здоров'я бісером доволі, хай дрібні пацьорки в нитках мерехтять. Ще додам надії і приємних вражень, закодую долю в світлих кольорах. До тридцяти трьох років я взагалі <laughs> творчістю не займалася. А так, коли народила третю дитину, була в декреті, так відкрилася якась така, така потреба виразитися в чомусь, тому що ну, це своєрідне якесь таке вивільнення енергії якоїсь такої, або навіть навпаки черпати енергію в чомусь, якісь ресурси, напевно, що черпати, бо сидіти вдома одноманіття таке, а я така людина, що я люблю е, ну, кожен раз щось змінювати, щось нове. Перше, гердан привернув мою увагу, це коли я побачила в нас завуч В гердані. Такий вона вишукана, і той гердан доповнював її такий вишуканий образ. Ну і я також хотіла мати. Ну, потім інші, одна вчителька має, друга має, а я не маю. Ну і, звичайно, напевно, що на верніса-, на вернісажі в першу чергу я звертала увагу на гердани. Коли їздили на відпочинок, ходили на ярмарки такі з народною творчістю, знову ж таки, в першу чергу я звертала увагу на гердани. Ну і воно в мене так ходило за мною, ті гердани. Почала вишивати бісером, саме бісером вишивати, а не ткати. Це, ну, великодній рушничок, потім для доньки сорочку бісером, а потім вчила в школі трудове. У нас був якийсь такий проєкт з бісеру вироби, якісь браслетики, то шукала, а саме почалося дистанційне навчання через ковід, і почала шукати різні майстер-класи, щоб дітям хоча б відео скинути, як робити, бо через дистанційну ну, важко пояснити, підійти до кожної дитини. А так вони це. І мені так попало в майстер-клас по гердану плетінню. Почала пробувати. Ну, звичайно, що перший <laughs> раз воно виходило ніяке. Але коли я почала робити, почала робити і показувати дітям в групі, діти, от дивіться, я сьогодні стільки зробила, а на другий раз більше. Діти почали хвалити, казати, що гарно. Це дало мені, напевно, що натхнення такого більше до цієї роботи. Перші гердани то я робила тільки для себе. Те, що мені припало до душі, ну ще, звичайно, в залежності, чи були наявні кольори, але коли я роблю на замовлення, то я мушу бачити людину, кому я роблю, знати, кому я роблю, або хоча б знати, хто та є людина, є як, яке неї навіть волосся, тому що порадити, який то має бути гердан, традиційний такий в українському стилі, ну, напевно, що підходить всім. Перший мій станок – це був картонний, я його змайструвала сама. З картону склеїла, тому що я, по-перше, не знала, де купляється. Перші два роки я на картонному. Це було важче, вони гнулися, кожен, на кожен, напевно, що гердан треба було робити новий станок такий з картону. А вже потім десь мені я вже почала і в групах доєднуватися до груп в соціальних мережах, ділитися, де діляться люди своїм досвідом. Ну і таким чином я придбала один станок, потім мені було мало, <laughs> я придбала другий, а потім ще була потреба більший. Ну і в мене три станки є.
Донька моя теж займається бісером, вона це любить, це теж для неї хобі, але вона робить стрічкові гердани і силянки, яких я не роблю <laughs> і не вмію. Прийшла в нас в село звістка про загибель воїна. Ну і, знаєте, такий сумний настрій, тому що е, втрата знайомої людини. А, і я прийшла додому і захотілося щось зробити, якийсь гердан. Ну, насамперед, тому що коли я сідаю робити гердан, ну, це моє заспокійливе. І я почала шукати схему, що зроб... який зробити. І коли е, припала мені до душі схема, але вон, це був білий гердан. Ну, чомусь я захотіла зробити чорний. І, напевно, що цей гердан я зробила такий на одному подиху. Зробила я, так точно не рахувала, ну, але напевно, що більше ніж сто герданів. Етнонамист також, напевно, ну, трошечки менше. Ну, всього разом виробів, напевно, що біля, біля двохсот.
А коли ви то робите?
Ночами. Насправді, ночами, коли вже всі сплять, коли мені ніхто не заважає, коли я можу зосередитися. І буває до дванадцятої, до другої ночі, ну, воно так затягує, що час не відчувається. У своє намисто я додам доволі сімейного щастя і щиру любов, романтизму нитку та перлин мандрівок, а до розмаїття приємних турбот. Приміряю вкотре, чи впору намисто, доплету ще трішки талану й умінь. Обереги свої одягну на шию, відродивши славу давніх поколінь.